Привіт, на зв'язку Хемік. І в цьому відео я вам покажу нове оновлення на Ghost Roleplay, яке вже, до речі, залетіло на сервер. Ну, оновлення, голосно кажучи, тому що це всього лише патч, але це також рахується як оновлення. Так, стоп, стоп, стоп! Не знаєш, де можна провести круто час з друзями? Все дуже просто. Завантажуй Ghost RP за посиланням під відео. Та при реєстрації вводь мій нікнейм ХемікДолар та досягнувши третього рівня аккаунту, вводь мій промокод #долар. На сервер додали нову систему VIP Silver, Gold та Platinum. Кожної з них свої бонуси, плюшки, переваги та ціни. До прикладу, візьмемо Platinum VIP. Він вам дасть збільшення зарплати та ставки на 50%, додаткові 30 кг в інвентарі та третю сторінку, фарм ресурсів 2х і так далі. Діє VIP рівно 30 днів. Також в цьому оновленні додали нові підписки. Їх є три рівні: перший, другий та третій. Перший рівень коштує 1000 донату та дає щоденно 50 донату протягом 30 днів. А третій рівень коштує 3000 донату, але вже дає по 200 донату щоденно також протягом 30 днів. Ще додали можливість купувати гараж, навіть якщо він економ класу. Ну і давайте по дрібницях. Додали можливість купувати емоції 2024, купувати семизначний номер для телефону, купівля всіх ліцензій та купівля антизалежності за донат. Рандомний коментар отримає від мене 100 тисяч вірт, тому чекаю ваших коментарів. Та на цьому все. Підписуйтеся на телеграм-канал, ставте лайк під відео та підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!